Ходити як усі. 16-річний Роман Подборський з Луганської області не може повноцінно пересуватися. Від народження у підлітка одна нога коротша за іншу. Шанс виправити ваду може дати тільки операція. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Роман хворіє від самого народження. Ліве стегно вивихнуте, права нога довша за ліву на 5 сантиметрів. Ще в пологовому будинку він потрапив до реанімації.
Какая-то инфекция, возможно, была занесена, он месяц в ней находился.
З цією патологією хлопець живе вже 16 років. Закінчив 9 класів, зараз на другому курсі в училищі. Професію обрав складну, як на свій стан здоров'я. Збирається працювати в шахті підземним електрозварником. Але більше за все Рома хоче просто нормально ходити.
Хочется с ребятами погулять нормально. В футбол так нормально поиграть. Бегаю нормально. Ну, правда, медленно бегаю, но бегаю.
А міг би ходити і бігати, як і його однолітки, якби вчасно провели операцію. Про те, що це потрібно було зробити, підліток і його мама дізналися зовсім недавно. Щоб стегно і друга нога стали на місце, необхідний апарат Єлізарова. Придбати його родині не по кишені.
За позвоночник, да, больше переживаю.
По допомогу Тетяна Діденко звернулася у штаб Ріната Ахметова. Там відразу відгукнулися, і проведення складної операції стало можливим.
Штаб Ріната Ахметова закупив для хлопчика витратні матеріали, спеціальні медикаменти та апарат Єлізарова для проведення складної операції.
Цю сумку Рома збирає для поїздки до Харкова, де його чекають нелегкі півроку. Перед виїздом приходить на футбольне поле, по якому мріє побігати вже абсолютно здоровим.
После операции вернуться, поиграть так нормально в футбол.
Операція тривала 3,5 години. Весь цей час Тетяна молилася за здоров'я сина. На третій день хлопець намагається стати на ноги. Але попереду ще довгий шлях лікування і реабілітації.
Вторым этапом нужно будет удлинить ногу на 4 сантиметра. И когда мы достигнем равнодлинности конечностей, то сколиотическая деформация, мы надеемся, она уйдет.
Рома поки відчуває біль, але каже, це того варте. Після лікування має минути і сколіоз.
Поставили этот аппарат, теперь его подкручивают и удлиняют ногу.
Я благодарю Рината Леонидовича за то, что он помог в операции. Вот. Большое материнское спасибо ему. Я ему очень благодарна.
Хлопець вже мріє повернутися додому. Він сумує за навчанням і домашнім улюбленцем, який його віддано чекає. Вікторія Чистюхіна, Вікторія Ковальова, Ганна Бровко, События, канал «Україна».